Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Погляньте, сьогодні до нас у гості завітали ось такі кругленькі жовтенькі обличчя. Як ви гадаєте, що ж це таке? Так, це смайлики. А що нам показують смайлики? Так, вони показують нам настрій або емоції ми називаємо. Так? Так. Подивіться уважно. Ось зверху, прямо наді мною, веселий смайлик. Так? Він показує гарний настрій. А поруч з ним чомусь сумний ось такий, так? А далі подивіться смайлик, який, мабуть, у когось закоханий. Бачите, в нього замість очей серденька. А ось дивіться далі, смайлик такий мрійливий-мрійливий, він про щось мріє, да? Йому гарно, він, мабуть, мріє про щось дуже гарне, хороше таке. А у правому нижньому куточку подивіться, смайлик, який дарує вам серденько. Бачите, ось такий. А посередині смайлик, який показує, що в нього все добре і у вас буде все добре. Так? Тому що в нього гарний-гарний настрій. І ось сьогодні я пропоную вам зробити смайлик своїми руками. А у кожного він буде свій, а можливо, навіть і декілька хтось зробить. Тож, хочеш до заняття і до роботи. Малята, нам для роботи сьогодні знадобиться, подивіться, дуже багато матеріалу. Але для того, щоб розпочати нашу роботу, вам треба трішки, трішки підготуватися. Подивіться, із двостороннього паперу, бачите, ось такого жовтого кольору, вам потрібно вирізати ось такий великий круг. Бачите, ось. Далі, дивіться, треба приготувати ось дві ось такі долоньки. Як це ми будемо робити? Подивіться. Спочатку ви малюєте шаблон на аркуші білого паперу. Так? Потім вирізаєте його. Тоді берете, я беру, щоб не витрачати кольоровий папір, я беру ось білий, я вам покажу, як на ньому зробити. Ви берете жовтий, такий ж самий колір, кладете свій шаблон, ось так обводите, ось так. Бачите? Ось так, лінії.
У вас вийшов ось такий малюнок. Папір у нас складений навпіл. Чому? Пригадайте, ми з вами вже таке робили. Для того, щоб у нас вийшли дві деталі однакові, так? Ми робимо ось так, складаємо папір надвоє, малюємо за шаблоном, тоді вирізаємо. Ось у нас повинно вийти ось такі дві долоньки. І ми працюємо з двостороннім папером. Бачите, малята? Дивіться, ось дві однакові зовсім, подивіться, тому що мій папір був складений навпіл, і ось так у мене вийшло. За таким же принципом, малята, але вже з білого паперу, дивіться, ми вирізаємо ось таке очко. Біле спочатку. Як ми його малюємо? Білий папір складаємо теж навпіл. Потім, дивіться, ми малюємо ось таку рисочку. Біла частина очка повинна у нас бути велика. А потім ось такою закругленою лінією ми з'єднуємо. Бачите, цей краєчок і цей. У нас вийшло ось таке очко. Ми його вирізаємо, і у нас теж вийде два однакових зовсім, бачите, ось такі гарні очка. За таким же принципом, малята, але уже із синього, блакитного, який є у вас папір, ви складаєте його, малюєте ось таке очко, але менше за розміром. Вирізаєте, у вас це виходить дуже гарно. Потім нам треба вирізати посмішку. Ми беремо червоний папір і на ньому малюємо посмішку. Подивіться, на білому я вам зараз покажу, як її намалювати, тому що на червоному може не дуже видно бути. Дивіться, ми беремо ось таку закруглену лінію. Потім знову ставимо на краєчок і малюємо нижчу ось так. У нас виходить посмішка, ви її вирізаєте із червоного папіру. Все зрозуміло? Далі починаємо збирати нашого смайлика. Всі наші частини готові. Та ще я забула сказати, малята, приготуйте, будь ласка, ось таку невеличку смужку. Бачите, стрічечки, ось таку, це тканини. А якщо у вас немає такої стрічечки, ви можете використати або нитку для в'язання у бабусі, спитайте, або навіть ви можете відрізати із кольорового паперу ось таку тоненьку смужечку і теж її використати, але це буде трішечки пізніше. Тож починаємо збирати нашого смайлика. Подивіться, спочатку ми з вами Приклеїмо ось ці долоньки. Подивіться, як я буду це робити. Я беру пензлика, клей наш йде нам на допомогу, так? І подивіться, малята, якщо це у мене буде ось ця ліва долонька, ми її намощуємо клеєм, але дивіться, намощуємо ось тільки по краєчку, бачите? І краєчок намощуємо ось там, де такий вигин є. Намастили і наклеїмо ось сюди. Додаємо ось так клей, якщо потрібно десь заклеїти, а за допомогою серветки ми прибираємо зайвий клей. Так, одну долоньку ми наклеїли. Зараз ми зробимо, бачите, по краєчку. Не дуже багато. Розташовуємо ось так. І наша серветка йде нам на допомогу. Так, долоньки ми з вами приклеїли. Далі, малята, ми наклеїмо наші очки. Спочатку ми наклеїмо біле. Дивіться, намощуємо. Ось так намастили. І приклеїмо, подивіться, розташовуємо так, щоб у нас вийшло гарне обличчя нашого смайлика. Так, одну білу частинку. Так, дивіться, знову намастили. Ось так. І дивіться, розташовуємо симетрично, намагаємося. Так, бачите? Наклеїли. А тепер ось цю блакитну, синю, кого яку. Можливо, хтось зробить зелені очка нашого смайлика. Ось так. Тому що ми знаємо, що очі можуть бути різних кольорів. Тепер дивіться, малята, до нижнього краєчка. Ось бачите, як я підрівняла. І ось так я наклею один і наклею другий. Це у нас будуть яскраві такі блакитні очі нашого смайлика. Ось так. Далі, малята, я беру посмішку, теж намощую клеєм. Гарно намощую ось так. І ось так приклеюю. Бачите? Ось у мене вийшло ось так. Тепер подивіться, поки пензлика я залишаю, нам потрібно на долоньках намалювати Такі як пальчики, малята. Якщо у вас є гарний такий жовтий, темніший колір фломастера, ви можете використовувати. Я вибрала рожевий, тому що помаранчевий або жовтий, вони не дуже яскраві. І дивіться, нам на долоньках смайлика потрібно намалювати ось такі три трішечки закруглені смужки. Це буде начебто пальчики нашого смайлика. Ось так, щоб додати більш виражених рис нашому смайлику. Далі, малята, за допомогою чорного фломастера ми ось тут всередині, дивіться, блакитної частинки ми намалюємо ось такі ще, бачите, овальні ось такі видовжені зінички. Ось у нас вийде смайлик, який гарний. Дуже добре. Але подивіться, смайлик у нас начебто вже готовий. Що я роблю далі? Я його перегортаю. Бачите? Далі я беру стрічку, складаю її навпіл і намощую клеєм. Дивіться, ось так. Ось так. І ось тут, угорі, дивіться, бачите, я його ось так розташовую. І ось за допомогою отакого невеличкого прямокутничка, який я теж намощу, малята, ось так гарно клеєм, я нашу стрічку або нитку, що у вас є, або смужку, зафіксую, щоб вона міцно трималась. Дам можливість нашому смайлику висохнути. І подивіться, який гарний смайлик у мене вийшов. І ми його можемо з вами використовувати. А де, розповім трішки пізніше. Малята, подивіться, мій смайлик вже готовий. Я його повісила на двері нашої групи, бачите? І це буде позначати, що в мене гарний настрій сьогодні, тому що я з вами була на занятті, зробили ось такий гарний смайлик, і він показує, що в мене гарний настрій. Ви можете зробити таких смайликів дуже багато. Наприклад, смайлик із сумним виразом обличчя, тому що якщо у вас сумний настрій або щось не завдається, ви можете на двері повісити ось такий смайлик, і ваші близькі будуть знати, що сьогодні у вас не дуже гарний настрій. І я сподіваюся, вони зроблять все для того, щоб вам його підняти. Або, наприклад, якщо ви чомусь дивуєтесь, так? Ви можете зробити смайлик із виразом обличчя, який виражає подив, так? То ваші дорослі будуть або близькі знати, що ви сьогодні чимся здивувалися. І так далі, малята, тому що ми казали з вами, що емоцій в людини може бути дуже-дуже багато. Тому я пропоную зробити декілька ось таких смайликів і вивішувати вдома на дверях вашої кімнати смайлик, який буде позначати, з яким настроєм ви сьогодні проводите день. Але я все ж таки сподіваюся, що на ваших дверцятах в вашу кімнату буде завжди ось такий смайлик, який посміхається. Тобто це буде показувати, що у вас добрий настрій. А я з вами прощаюсь, малята, і з нетерпінням буду чекати на ваші смайлики, які будуть висіти на дверях вашої кімнати. До побачення, любі, до наступних зустрічей!